Не кожен, хто каже: «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто чинить волю Отця мого. Господь Бог вказує нам, що не лише визнання віри і того, що робить нас християнами, є достатньо для того, щоб ми стали ближче до Бога. Так? Бо Він виразно каже: не кожний, хто каже «Господи, Господи», війде до Царства Божого. Тут треба звернути особливу таку увагу на цю тонкість. Хто чинить волю Отця. Ми в молитві «Отче наш» молимося кожний день. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. <clears throat> Воля Божа є, а потім наша участь у тій волі. Щоб ми брали участь і чинили волю Отця. Що хоче Господь Бог від людини? Він створив людину як вінець творіння. Так? Він побачив, що людина трохи заблудилася. Він послав Сина Свого єдинородного, щоб нас відкупити, спасти і дати життя вічне. Бо тому що ми його стратили. Як ми його стратили? В особі Адама і Єви через первородний гріх людство успадкувало смерть. Ісус Христос прийшов, щоб вернути нам життя вічне. Як написано у посланні до римлян, 4 главі, так як через одного чоловіка у світ прийшов гріх, через Адама, а з гріхом прийшла смерть, так через одного чоловіка буде відкуплення. Щоб відкупити людину, Господь Бог прийшов, щоб направити то, що людина спортила. І ми повинні чинити волю Отця нашого. Бо Ісус Христос прийшов і об'явив нам, що хоче Отець.
Він не прийшов нас судити, а прийшов нас відкупити від гріха. Бо всякий людський вчинок має наслідки. Що би ми не зробили, завжди є наслідок наших вчинків. Бо людина, як правило, знаєте, одно говорить, а друге робить. Христос виразно сказав: «По ділах ваших пізнають вас». І хто чинить волю Отця мого, що на небі, і той, хто чинить Його волю, ото є спасений, а не той, що каже: «Господи, Господи». І ми чуємо, що каже: «І прийдуть ті і скажуть: Господи, хіба не Твоїм іменем ми пророкували? Хіба не Твоїм іменем ми бісів виганяли?» І ви скажете: «Слухайте, ну то це сьогодні ті, що проповідують іменем Ісуса Христа, ті, що іменем Ісуса Христа виганяють бісів?» Так, дорогі мої, іменно цим Бог і скаже. Ну, не всім тим, але іменно із таких Бог скаже: «Ідіть геть від мене, я вас не знаю. Ідіть геть, що чините беззаконня». Бо тому що там, в тих участях, немає волі Отця, що на небі. Господь хоче спасти людину. І Він той шанс нам дає. І ми маємо всі засоби, ми маємо Спасителя Ісуса Христа. Ми маємо можливість слухати Його Слово. Ми маємо можливість приймати Його тіло і кров. Ми маємо можливість покаяння, щоб покаятися і прийти до Бога і сказати: «Господи, вкажи мені путь, бо хочу виконувати волю Твою, Боже». А воля Божа часом є не дуже така, що нам до вподоби. Знаєте, нам коли щось складно, бо щось не виходить, що ми кажемо? Та ну все воля Божа. Вже коли бачимо безвихідь, самі там щось пробували, пробували, не виходить. І тоді ми: а, ну все воля Божа. Але ти ту волю не виконуєш, ти просто не маєш далі куди рухатися. Ти бачиш, що ти своїм розумом і своїми можливостями далі вже все, нема куди йти. І тоді такий: а, ну все воля Божа. Ні, волю Божу треба визначати відразу, у початку своєї подорожі, у початку свого прийняття рішення.
А не в кінці, коли вже далі нема куди йти. Кожен, хто чинить волю Отця мого, що на небі, отой увійде у Царство Боже. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.